Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про тему конус і як вона зустрічається на НМТ. Тож, поїхали. Почнемо ми з невеличкої теорії, а саме подивимося на інформацію, яка дана в нас у довідничку, і інформацію, яку, як я вважаю, ще потрібно знати. У довідничку так і написано конус, дається малюнок, позначки LHR і формули. Формула об'єма і формула бічної поверхні. Ну, по-перше, що це за літери LHR? Я думаю, що всі знають, що L називається твірна конусу, H – висота і R – це радіус. Трикутник, який ми отримуємо, до речі, можна отримати безліч таких трикутників, є прямокутним. Трикутник HLR. Ще основою конуса є коло, і тому я вважаю, що ще потрібно знати площу цього кола. Вона в нас є, але вона знаходиться в іншому місці, у тому ж довідничку. Там написано круг і дається формула πr квадрат. Тобто в даному випадку це все одне, що площа основи. Ще ви повинні знати, що є такий діаметр, який сполучає дві точки на колі і проходить через центр кола. Він дорівнює двом радіусам. І ще така літера С маленька, довжина кола. Вона враховується через формулу π помножити на d. Тепер починаємо розв'язувати завдання. Завдання перше. Діаметр основи конуса 6 см. Так і запишемо. Діаметр дорівнює 6 см. Площа його бічної поверхні, тобто SB або BP, дорівнює 24 π сантиметри квадратні. Запитання. Знайдіть довжину твірної конуса. Ми пам'ятаємо, що твірна конуса – це оця лінія, літера L. Скористаємося формулою, яка в нас дана. У нас дана формула площі бічної поверхні, тобто π помножити на R помножити на L. В нас нема R, проте є діаметр. Ми пам'ятаємо з вами, що діаметр дорівнює 2 радіуси, тобто радіус можна знайти, коли довжину діаметра поділити на 2. У даному випадку це виходить, що 6 треба поділити на 2, отримуємо 3 см.
Тепер можна скористатися цією формулою. Замість площі бічної поверхні ми підставляємо 24π дорівнює π помножити на r, тобто 3, і помножити на L. Те, що нам потрібно знайти. Π зліва, π справа можна вичеркнути. Залишається 24 3, воно також скорочується на 3. 3 поділити на 3 буде 1. 3, тобто 24 поділити на 3 буде 8. Тобто виходить, що наше L дорівнює 8 см. Є така відповідь? Є така відповідь Г. Ідемо далі. Наступне завдання. <clears throat> Довжина кола основи конуса дорівнює 8π см. Пам'ятаємо, довжина кола записується літерою С дорівнює 8π см. Знайдіть довжину твірної конуса, тобто літера L, оця довжина, якщо його висота дорівнює 3 см. Тобто в нас ще є H, і вона дорівнює 3 см. На малюнку H знаходиться тут, це в нас 3 см, і L невідомо, тобто це знак запитання. Пам'ятаємо, що висота утворює з основою конуса кут в 90 градусів, і тому тут утворився прямокутний трикутник. Сторона знизу є радіусом кола. Тобто в нас одна сторона H 3 см, друга R і третя L. В нас невідома R. Проте в нас відома C. І ми пам'ятаємо, що за формулою C дорівнює Π помножити на D. В даному випадку C в нас дорівнює 8π, тобто підставляємо замість C 8π, отримуємо 8π дорівнює π помножити на d. Π зліва і справа скорочуємо. Виходить, що діаметр дорівнює 8 см. Сантиметри я писати не буду, тому що тут все у сантиметрах. І в умові, і у варіантах відповіді. Наступне. Тепер ми можемо знайти радіус. Пам'ятаємо, що діаметр складається з двох радіусів. Тобто радіус дорівнює діаметр поділений на 2. Діаметр 8, тобто радіус дорівнює 8 поділити на 2 – 4.
Отже, розглянемо трикутник, який ми тут отримали. Замість радіуса можна написати 4, і в нас виходить прямокутний трикутник, в якому одна невідома L. За теоремою Піфагора L квадрат дорівнює 3 квадрат додати 4 квадрат. Тобто дорівнює 9 додати 16 дорівнює 25 сантиметрів. Тобто, якщо L квадрат дорівнює 25, просто L дорівнює обернена дія до квадрату корінь квадратний з 25, тобто 5 сантиметрів. Також це можна було відповісти одразу, якщо ви пам'ятаєте піфагорові трійки. Чи є в нас такий варіант відповіді 5 сантиметрів? Є. Відповідь Г. Ідемо далі. Наступна задача. Нам сказано, що прямокутний трикутник із катетами 9 і 12 см, ось він тут нам дан на малюнку, катет 9 і 12 см обертається навколо більшого катета. Тобто оцей катет, ну ми бачимо, що він більший, і він тому дорівнює 12 см, а менший катет буде дорівнювати 9 см. Визначте площу повної поверхні отриманого тіла обертання. Ми знаємо, що якщо прямокутний трикутник обертається навколо одного зі своїх катетів, ми отримуємо конус. Тому я взяв сюди зображення конуса. Так, нас просять знайти площу повної поверхні. Площа повної поверхні складається з площі основи, тобто СО, додати площу бічної поверхні СБ. Площа бічної поверхні – це площа PRL, а площа основи – це площа круга PR квадрат. У даному випадку, якщо ми подивимося на цей малюнок, то ми бачимо, що ось цей менший катет прямокутного трикутника, він в нас і є радіус, який дорівнює 9 см. Тобто можемо записати, що R дорівнює 9. Тоді ми можемо порахувати площу основи SO, вона буде дорівнювати PR квадрат, тобто π помножити на 9 у квадраті. 9 у квадраті буде 81, і π ми залишимо просто π.
Тому що в нас варіанти відповіді у π, тобто нам не потрібно потім домножати на 3,14 і не треба переводити у просто число. Наступне, тепер знайдемо площу бічної поверхні. Для цього в нас є формула, і для цього в нас, в принципі, все є. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що в нас за умовою інший катет дорівнює 12 см. Тобто ми можемо відразу ж знайти оцю сторону, яка називається гіпотенуза, за теоремою Піфагора. Ну, нехай вона у нас буде L, тому що на цьому малюнку ми бачимо, що ця сторона стане твірною конуса, і L квадрат дорівнює 9 в квадраті додати 12 в квадраті. Дорівнює 9 в квадраті 81, 12 в квадраті 144. 81, 80 додати 140, це буде 220. І ще 4 додати 1 буде 5, тобто 225. Тому L дорівнює корінь квадратний з 225 і дорівнює 15 сантиметрів. Тобто L дорівнює 15. Замість L я напишу тут 15. І ми бачимо, що ця L в нас підходить під формулу бічної поверхні. Тому площа бічної поверхні дорівнює, ось вона, π помножити на 9 і помножити на 15. 9 помножити на 10 буде 90, 9 помножити на 5 буде 45. 90 плюс 45 отримаємо 135 π, також сантиметрів квадратних. І тепер знайдемо загальну площу, площу повної поверхні. Вона буде дорівнювати, як ми писали, площа основи. Площа основи вийшла 81 π, додати площу бічної поверхні, тобто, як вийшло, 135 π. У результаті додавання ми отримаємо 8 додати 13 виходить 21, 5 додати 1 виходить 6. Тобто 216 π сантиметрів квадратних. Чи є в нас така відповідь? Є. Це відповідь Б. Ідемо далі.
Наступна задача. Тут у нас вже немає варіантів відповіді, тобто це така задача, в якій відповідь потрібно написати самому. А визначте довжину твірної конуса. Тобто в нас вже котре запитують L. А якщо його об'єм дорівнює 800 π сантиметрів кубічних, пишемо об'єм дорівнює 800 π. Я не буду писати сантиметри кубічні, тому що також все дано у сантиметрах, і запитують нас відповідь також у сантиметрах. Площа основи, тобто SO, дорівнює 100 π сантиметрів квадратних. Так, подивимось на формули, які в нас є. У нас є формула об'єму і у нас є формула бічної поверхні. А одразу цю задачу розв'язати ми не зможемо, тому що в нас тут багато невідомих. Почнемо з того, що дано в умові. Площа основи 100 π. Ми пам'ятаємо, що площа за формулою, як площа круга, знаходиться як πr квадрат. Тобто використаємо цю формулу. Виходить, що πr квадрат дорівнює 100 π. Π та π скорочуємо. Виходить, що r квадрат дорівнює 100. Тобто r можна порахувати як корінь квадратний зі 100. Дорівнює 10 сантиметрів. Тобто радіус у нас вже є. А подивимося на площу бічної поверхні. В нас є π, в нас є радіус, залишається знайти L. І так, тепер використовуємо формулу об'єму. Об'єм дорівнює 1 третя πr квадрат h. В нас нема h, тому цю формулу ми використовуємо саме для того, щоб знайти h. І так, записуємо. Замість об'єма, замість V підставляємо 800 π, як сказано в умові, дорівнює 1 третя помножити на π, помножити на радіус у квадраті. Радіус ми знайшли, це буде 10 у квадраті, і помножити на h. Також викреслюємо все, що в нас є однаково, а це саме π та π. 10 у квадраті – це буде 100. Тобто я зараз напишу замість квадрата тут ще один 0.
І виходить, що 100 і 800 ми також можемо скоротити на 100. 100 нема, і у 800 входять 2 нулі. Залишається 8. Отримаємо 8 дорівнює h поділене на 3. Або 1 третя h, але так для мене зручніше. Звідси виходить, що h дорівнює 8 помножити на 3. 8 помножити на 3 дорівнює 24 сантиметри. Тобто h ми знайшли. А тепер розглянемо наш конус. У нас є твірна L, яку нам потрібно знайти. В нас є висота h, яка дорівнює 24. В нас є радіус, який ми також знайшли, він дорівнює 10. І прямокутний трикутник, в якому одна невідома, невідома L. Знайдемо цю невідому за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи, тобто L у квадраті, дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто 24 квадрат додати 10 квадрат. Отримаємо 576 додати 100, тобто 676. Корінь з 676 дорівнює 26 сантиметрів. Тобто наша відповідь в цій задачі буде 26 сантиметрів. Ідемо далі. Наступна задача. Завдання на відповідність. Радіус основи конуса дорівнює R. Так і намалюємо це тут. R. Твірна L, усе маленькими літерами. До кожного початку речення 1-4 доберіть його закінчення АД, так, щоб утворилося правильне твердження. Дивимось. Запитання номер 1. Якщо площа бічної поверхні конуса, тобто СБ, втричі більша за площу його основи. Тобто площа бічної поверхні дорівнює трьом площам основи, тому що вона втричі більша. Подивимось, формула круга, а саме круг у нас є основою конуса, це πr квадрат. Тоді, в першому випадку, запишемо тут, площа бічної поверхні буде дорівнювати 3 помножити на πr квадрат.
Нам необхідно знайти, чому буде дорівнювати L у такому випадку. Що можна запропонувати? А можна запропонувати підставити саме площу бічної поверхні тепер, тобто написати PRL дорівнює 3πr квадрат. P і P зліва і справа скорочуються, R зліва скорочується, справа було R квадрат, тому залишиться просто R. <clears throat> І виходить, що L дорівнює 3R. Чи є такий варіант відповіді? Є. Це відповідь В. Тобто 1 в нас В. Друге запитання. Якщо висота конуса дорівнює радіусу його основи, тобто H дорівнює R. І знову таки, нам потрібно знайти, чому буде дорівнювати L. В даному випадку ми скористаємося прямокутним трикутником зі сторонами HRL. У нас усі відповіді L записані через R, тому позначимо замість H одну сторону R, інша сторона вона є R, тут прямокутний кут і наша твірна L. Що ми бачимо? Ми бачимо прямокутний трикутник, у якому дві сторони, тобто два катета, однакові. За теоремою Піфагора L квадрат дорівнює R квадрат додати R квадрат. Тобто 2R квадрат. Ну і просто L дорівнює корінь квадратний з 2R квадрат. Двійка в нас залишиться під коренем, а корінь із r квадрат буде r. Тобто r помножити на корінь з двійки. Є така відповідь? Є така відповідь. Відповідь Б. Тобто друге Б. Наступне запитання. Якщо проекція твірної на площину основи конуса, що таке проекція твірної на площину основи конуса? Це наша R, наш радіус, удвічі менша за твірну. Тобто радіус дорівнює твірна L помножити на 2, або просто 2L. І одразу можемо побачити, що є така відповідь, відповідь А.
І останнє запитання. Якщо площа повної поверхні конуса дорівнює 5πr квадрат. Запишемо: площа повної поверхні дорівнює 5πr квадрат. Тут давайте згадаємо, що площа повної поверхні складається з площі основи додати площу бічної поверхні. Подивимось, площа основи в даному випадку це πr квадрат, площа бічної поверхні є πrl. Давайте подставляти. Замість площі основи πr квадрат, замість площі бічної поверхні πrl. Що виходить? А виходить, що в нас тут є πr і в першому, і в другому, тобто ми можемо πr винести за дужки, отримаємо від першої частини r радіус, від другої L. Тобто πr помножити на в дужках r плюс L. Це в нас дія винесення спільного множника за дужки. Підставляємо площу повної поверхні 5πr квадрат. Тобто виходить, що 5πr квадрат дорівнює πr помножене на r додати L. Викреслюємо те, що в нас зліва і справа однакове, тобто π, радіус справа викреслюємо, зліва він залишається, але вже без квадрату. Виходить, що 5 радіусів зліва дорівнюють радіус додати твірну справа. Виходить, що один радіус ми переносимо вліво зі знаком мінус, тобто 5 радіусів мінус радіус дорівнює твірна. Тобто твірна дорівнює 4 радіусам. І це в нас відповідь Г. От і все на сьогодні. Бажаю вам здоров'я, удачі і пам'ятайте, що шкільна математика – це легко.